Вітаю, друзі! У відповідь на мою пропозицію у Полтавській громаді відмовитись від комунального підприємства «Полтава-Сервіс» різко відреагувало керівництво цього комунального підприємства. Логічно, ласий шматок, які вже більше двадцяти п'яти років вимивають десятки мільйонів гривень з полтавського бюджету. Лише наводжу офіційні цифри за моїм поданням до землевпорядника. Бюджет громади недоотримав минулого року сімсот п'ятдесят тисяч лише шести земельних ділянок, якби здавав їх напряму. Вдумайтесь в цифри. А в Полтаві цих земельних ділянок сотні. Також хочу вам нагадати, хто забув, у березні минулого року екс-працівниця «Полтава-Сервіс» Світлана Мирна розповідала про корупцію на комунальному підприємстві, про те, як через фірму-прокладку, через товки, через наближені ФОПи виводяться, вдумайтесь, від півтора до двох мільйонів гривень щомісяця. Тому, пане Денис, на ваш коментар, що всі компетентні оцінки та висновки нададуть правоохоронні органи, я погоджуюсь. Саме так, вже час настав відповідальним правоохоронним органам звернути увагу на ваше комунальне підприємство, яке десятиліттями грабує полтавську громаду, виводячи через наближені товки десятки мільйонів гривень з бюджету, вважаючи, що це їх бізнес.